Юнг сказав, ми всі живемо у міфі. Але, чорт забирай, ніхто не знає, в якому саме міфі ти живеш. Чому мені варто писати? Задавши собі це питання, я зрозумів, як помилявся, що немає чіткої відповіді. Тому я відправився на мою research-подорож. І знаєте що? Я знайшов відповідь на це питання. І якщо ти думаєш, що це стосується тільки письменників та СММників, то чекай, я гарантую, це потрібно тобі також. Не знаю, коли ви задавалися цією думкою востаннє, але ще до того, як я почав готувати обід, вже не раз стикався з питанням від оточуючих. Якщо ти креативний чувак, то чому ти не ведеш якийсь блог та не розкажеш світові, що ти там взагалі робиш? І знаєш, це виявилося дійсно крута ідея. Не знаю, як ти, а я буваю жахливо непрозорим самим собою. Ми навчилися настільки бездоганно брехати, що навіть наймаємо фахівців в кабінетах, щоб визначити нашу кремезну брехню. Але ти можеш сказати собі набагато більше, якщо просто сядеш писати. Ти дізнаєшся взагалі, про що твої думки, і зможеш кристалізувати їх в корисні висновки. Тобто це не просто спосіб комунікування з людьми, це спосіб спілкування із самим собою. Ясність моїх думок. Коли ви пишете щодня, можливо, публікуєте новий пост або ролик, сенс цього навіть не в тому, що вам є що сказати, а в тому, що ви дізнаєтесь, що маєте сказати, байдуже яка у вас професія. Чому ми читаємо та пишемо драматичні історії? Юнг відповів на це питання вишукано просто. В нас завжди є область відомого і область невідомого. Наприклад, ви прожили якийсь досвід і знаєте, що то таке і як вам з цим ладнати. А є щось нове і непізнаване нами. Так ось, та наша область відомого намагається за допомогою уяви пізнати область невідомого, створюючи нові історії або обґрунтовуючи вже почуті. Ніби уявляє, як воно працювало в нашій системі координат. Чомусь ні в школі, ні в університеті не пояснюють, чому варто навчитися писати. Вчителі просто змушують тебе здати черговий реферат. Чому? Може, тільки мені так пощастило, як було у вас? Здавалося, що найбільша користь від цього є оцінка. А що ж критичне мислення? Найкращий спосіб навчити людей критично мислити – навчитися писати. Ти вчишся думати. Потрібно переконатися, що кожне слово є тим самим словом, що найбільш влучно передає сенс всього речення. А потім переконатися, що кожне речення поєднується разом з наступним, а може його потрібно ще покращити? Осмислення ваших думок на папері вчить вас зв'язно сформулювати свої аргументи, ефективно презентувати себе та миттєво хапати увагу співрозмовника.
You need to learn to think.
Because thinking makes you act effectively in the world. Thinking makes you win the battles you undertake. And those could be battles for good things. If you can think and speak and write, you are absolutely deadly. Nothing can get in your way.
Звучить прикольно, подумав я, та вирішив піти далі. Якщо я знаходжусь на початку моєї режисерської кар'єри і маю багато матеріалу, про який я можу розказати та поділитися досвідом з усіма бажаючими, то чому б мені це не зробити? Тому я хочу зафільмувати свій шлях та показати його вам з усіма звуковими розсинхронами, побитими пікселями та прогавленими дедлайнами. Але хоч і з рідкими, але червоними доріжками. За 7 років я встиг назнімати декілька короткометражних фільмів, які подарували мені багато цінних і не дуже спогадів, а також рекламних відеороликів, музичних кліпів, тревел-шоу і багато інших цікавих проєктів. На цьому каналі я буду розбирати та аналізувати різні аспекти філмейкінгу, розказувати про власний досвід зйомок та цікаві теми саморозвитку, які допомагають мені на шляху. Це мої перші кроки створення відео для Ютубу, тому все, що ви побачите, є спробою навчитися чомусь новому. Я відверто вірю, що структуруючи знання та сенси в цих відео, я зможу результативніше доносити думки оточуючим людям, а головне – самому собі. Адже якщо ми проведемо годину, щоб осмислити одну нашу думку з різних сторін під призмою інших поглядів, щоб сформулювати пояснення крізь нашу свідомість, ми ніби відкриваємо схований до цієї миті цінний для нас зміст. Гарного тобі дня і побачимось у наступному відео.